Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Vakul. В даному відео розповім вам про їжу у Valheim. На моєму каналі вже таке є, але сьогодні зачепимо ті аспекти, яких на той момент ще не було. Тож, гайде розпочнемо. З недавнім оновленням ми отримали певні зміни в приготуванні їжі та додаткові страви. Сьогодні поговоримо про її роль у грі, яка їжа буває, де вона виготовляється і тому подібне. Почнемо з її ролі у грі. Насправді вона тут величезна і багато на що впливає, а якщо бути точнішим, то на геймплей. У Valheim гравець має здоров'я та витривалість персонажа, на початку вона ось така. Але таким чином ви довго не протягнете, і щоб протягнути довше, варто виготовляти та загалом їсти їжу, яка здатна збільшити ці показники. Підібравши, наприклад, малину в інвентарі, наводячи на неї курсором, можна побачити її характеристику та коротку інформацію. У будь-якої страви є певна кількість здоров'я та витривалості, яку вона вам дасть. Наприклад, у малини це 20 витривалості та 7 здоров'я. І, власне, така кількість відповідних одиниць вам додається до ваших показників. Ви здатні з'їсти 3 різних страви одночасно. Існує декілька способів, щоб здобути їжу. Її можна зібрати, це, наприклад, малина, цибуля або папоротевий равлик, чи здобути з мобів, наприклад, м'ясо оленя з оленя, м'ясо шукача з шукача або нутрощі з драугра. Але є їжа, яку можна зібрати лише після того, як ви її посадили і виростили, наприклад, морква чи ячмінь. Це вже якщо вдаватися до теми фермерства, щоб посадити відповідні овочі, треба спочатку знайти їх насіння у відповідних біомах та зробити розпушувач. І важливо знати, що не усі рослинні культури можна саджати в будь-якому біомі. Насіння рослин, які ви знайшли в біомах рівнини та імлистих землях, можна саджати лише там, а в біомі гора нічого виростити не вдасться. Отже, коли ви маєте якусь їжу, то з нею можна виготовити повноцінні страви, які варто робити, бо вони дадуть вам більшу кількість здоров'я, ейтиру чи витривалості. Ейтир треба для використання магічної зброї. На початку гри єдиним методом приготування їжі будуть рожни, споруда, яку слід будувати над розпаленим багаттям. На них можна почепити два шматки м'яса і їх посмажити. Таким чином ви матимете непогану їжу на цьому етапі гри. Пізніше на біомі Чорнолісся ви будете здатні виготовити казан і казан для медовиць. Що один, що й інший буде працювати лише над розпаленим багаттям. В казані ви зможете готувати їжу, яка буде додавати вам більшої кількості витривалості, здоров'я та ейтиру. Кількість можливих для приготування страв буде збільшуватися відповідно до знайдених нових ресурсів. Також його варто вдосконалювати.
В свою чергу казан для медовиць буде необхідний для створення медовиць, які також можна вважати їжею. Вони будуть давати вам усілякі корисні ефекти, як от додавання здоров'я чи витривалості, тобто їх відновлення. Але тут ви зробите лише основу медовиць. Щоб отримати саму медовицю, треба зробити бродильну бочку і в ній залишити бродити медовицю. Через 3 ігрових дні ви її отримаєте. Надалі ви зможете будувати стіл для приготування їжі, на якому також буде готуватись левова частка їжі Valheim і залізні рожни. Вони можуть смажити вже 5 шматків м'яса одночасно. Для приготування сирих страв вам знадобиться кам'яна піч. На етапі біому імлистих земель будуйте видобувачі соку на прадавніх коренях для того, щоб отримати сік. Також варто знати про вітряк і вулик. Вітряк буде перемалювати ячмінь у борошно, а вулик буде приносити вам мед. Готувати їжу необхідно, щоб бути ситим, але з приготуванням все більшої кількості страв ви будете збільшувати рівень уміння кухарства. Воно буде збільшувати швидкість приготування їжі та шанс на отримання додаткової страви. Їжа буває декількох видів, яка буде переважно давати здоров'я, витривалість, ейтир чи та, яка даватиме рівну кількість як витривалості, так і здоров'я. Власне, мають виделку відповідного кольору. Цікавою є механіка наїдків, тобто великих страв, які може їсти багато гравців. Вони мають 10 одиниць їжі в одному наїдку. Вам треба поставити наїдок на стіл чи куди-небудь за допомогою таці, яку можна придбати у болотяної відьми. І після цього ви і ваші друзі можуть їсти цю страву разом. Ефект від наїдку триватиме 50 хвилин. Отже, це була інформація, яку було слід вам розповісти. Якщо ви маєте певні доповнення чи виправлення моїх помилок, то пишіть про це в коментарях. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!